Я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я хочу коротенько показати, як закрити дірочку на верхівці шапки, зв'язаної поперечним в'язанням, для того, щоб вона була якнайкраща, якнайакуратніша. Ось дивіться, шапочка у мене вив'язана, зшита і виходить ось такий результат. Якщо ви в'язали поперечним способом, ваш результат буде точно такий, як і в мене. В нитку я заводжу в голку, це може бути зроблено також гачком, головне, щоб ви зрозуміли, як і що робити. Отже, дивіться, ось моя ниточка, і потрібно відслідкувати всі рядочки. Їх має бути стільки, скільки клинів зв'язано у вашій шапці. Ось у мене один клин закінчується, другий клин закінчується, третій клин, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Це хто розуміє, що таке поперечне в'язання, ви зрозумієте, що я маю на увазі. І поїхали далі. Я виводжу ниточку під ось цю крайню петлю. Ось так. Тепер я маю підхопити петлі. Ось вони. Я покажу, як воно виглядає. Ось одна петля, друга петля. Ось ці крайні петлі ряду. Це був, получається, це була перша пров'язана. Ось ці петлі були знятими петлями. Ось ці, які утворили такий віночок, а після них перша пров'язана петля. Ось вони. І я буду заводити під ці петлі голочку. Ось так, один. Ось, бачите. Її дуже добре, цю петлю видно. Не за ось ці дужечки, які утворили віночок, а саме ось ця петля. Ось вона тут. Повністю під крайню дужку петлі. Можна заводити ось так одночасно під декілька. Я пройшла один раз і можна пройти ще раз. Все залежить від того, які у вас ниточки. І тепер ось це все діло я затягую. Бачите? Проходжу, підтягнула і проходжу по тих петлях ще один раз. Вона буде щільніша, вона буде краще. І ще один раз. 1, 2, 3 і сьома. Ось. І тепер я ще більше підтягую. І ось що я отримую. Я отримую ось таку квіточку. Я виводжу не всередину голочку, а виводжу голочку десь збоку. І уже там я ниточку і закріплю, і заховаю. Ще раз підтягую і показую. Ось так у мене виходить. Немає ні дірочки, і верхівка виходить, дивіться, яка гарна, охайна, рівномірно закрита. Рекомендую вам скористатись цим способом. Спробуйте. Я думаю, ви будете задоволені. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Гарних вам петелек, всього найкращого. Пока-пока!